Доброго всім раночку, шановні батьки і любі малята. Сьогодні в нас день веселого гребінця. 25 червня, вівторок. День, як завжди, ми розпочнемо з ранкової гімнастики, зарядка з кубиком. Потім подивимося пізнавальне відео про те, як доглядати за своїми гребінцями. Проведемо пальцеву гімнастику. А потім буде заняття зліплення, де ми станемо з вами дизайнерами зачісок. Фізкультурне виховання, як завжди. Потім спостереження, як слід безпечно відпочивати біля водойм. Повторимо правила. Далі гра стратегія перукарня. Тож, я всіх чекаю. Приходьте самі, приводьте друзів. До побачення!